Вітаємо на каналі торгівельної марки NEOR. Ми вже доволі багато розповідали про наші ланчбокси з функцією підігріву. Сьогодні на огляді модель, яка дещо відрізняється від інших завдяки своєму широкому функціоналу. До вашої уваги мультиланчбокс NEOR HEAT 06L50. Він стане найкращим другом для всіх, хто слідкує за своїм здоров'ям та харчуванням. Почнемо з надзвичайно привабливого дизайну. Якщо більшість попередніх моделей були прямокутні, то 06L50 має циліндричну форму, яка обумовлена тим, що всередині знаходиться основна чаша з харчової нержавіючої сталі об'ємом 0,6 літрів. Зверху чаша закривається кришкою з отвором для відведення пару та уникнення надмірного тиску всередині пристрою. Вона щільно прилягає, тому не хвилюйтесь, усе, що було всередині, там і залишиться, поки ви не зголоднієте. Для транспортування маємо ручку-ремінець, яка надійно закріплена за зовнішню сторону корпусу. Ви, мабуть, вже звернули увагу на блок управління з екраном, який розташований на лицевій частині пристрою. Такого не було в інших моделях ланчбоксу. Цей блок з сенсорними елементами управління необхідний тому, що ця модель має 4 запрограмовані установки роботи: приготування, тушкування, квітковий чай та підтримка тепла. Також є функція відкладеного старту. Час початку роботи може бути встановлено від 1 до 12 годин з інтервалом в 1 годину. Його потужності у 500 Вт достатньо не тільки для підігріву раніше приготованих страв, а й для того, щоб зробити суп, зварити локшину, заварити чай або просто приготувати окріп. Розповімо детальніше про режими роботи NEOR HEAT 06L50. Програма приготування. Встановлений час роботи режиму 20 хвилин. При натисканні кнопки управління «Відміна» можна вибрати бажаний час приготування в межах від 20 до 90 хвилин з інтервалом у 10 хвилин. На дисплеї відображається зворотній відлік встановленого часу роботи. Ланчбокс працює у режимі постійної підтримки максимальної температури за заданий проміжок часу. Після завершення часу приготування автоматично переходить у режим очікування. Програма тушкування. Встановлений час роботи режиму 60 хвилин. При натисканні кнопки управління «Відміна» можна змінити час приготування. Час може бути встановлений в межах від 20 до 120 хвилин з інтервалом у 10 хвилин. На дисплеї відображається зворотній відлік встановленого часу. Протягом встановленого часу роботи режиму прилад періодично перемикається в режим підтримки тепла. Програма «Квітковий чай». Температура нагріву за замовчуванням становить 100 градусів, тобто кипіння. При натисканні кнопки управління «Відміна» можна вибрати бажану температуру приготування в межах від 55 до 100 градусів. Час роботи режиму не встановлений. Під час роботи на дисплеї відображається поточна температура. При досяганні температури 100 градусів мультиланчбокс протягом 5 хвилин підтримує її, а по закінченню часу подає 3 звукові сигнали, повідомляючи про автоматичний перехід у режим підтримки тепла.
Функція підтримки тепла. Температура нагріву за замовчуванням становить 55 градусів. Час дії режиму 6 годин. Як бачите, доволі багато функцій у цього потужного малюка. Насправді це сучасний повноцінний кухонний прилад для приготування, який зручно брати з собою, наприклад, в офіс або на дачу. Інженери також подбали й про безпеку роботи мультиланчбоксу. Маємо захист від перегріву, систему запобігання увімкненню порожнього приладу, гумові накладки проти ковзання забезпечують приладу більшу стійкість на різних типах поверхні. Підводимо підсумки. Мультиланчбокс NEOR HEAT 06L50 – ідеальний гаджет не тільки для підігріву, а й для приготування складних страв, привабливим зручним дизайном та широким функціоналом.